Неважко уявити, в якому стані Україна зустріла початок російської війни проти України у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Я тут процитував би тодішнього міністра оборони України Ігоря Тенюха, який сказав на тому таємному засіданні про те, що на той час Україна зустріла російську агресію першу в Криму, маючи п'ять тисяч боєготових захисників з ста двадцятитисячної армії. Це навіть менше п'яти відсотків. Очевидно, що це близько до розвалу. В Україні армії на той час практично не існувало.
Дуже багато високопосадовців, які тоді відмовлялися виконувати накази Києва, говорили це тим, що в дві тисячі чотирнадцятому році в нас було лише п'ять тисяч боєздатних частин, які готові виконати бойовий наказ. Це абсолютно не відповідає дійсності, бо лише з Криму залишилися вірними присязі дев'ять тисяч військовослужбовців, які вийшли на материкову частину України. На жаль, більша частина, звісно ж, лишилася, але, наприклад, підрозділи внутрішніх військ ем ве ес, теперішні, які, на основі яких формувалася Національна гвардія, там відсоток був більше п'ятдесяти відсотків, значно більше, вони вийшли на підконтрольну частину території України. Так само вийшло декілька тисяч військовиків Збройних сил України. Тобто всі ці, ну, військові, вони обра-, зробили свідомий вибір.